Коханий, привіт! А я тобі на вечерю насмажила млинців, але трішки вдарила машину. Що зробила? Так кажу, млинці. Дружина виявила бажання пожертвувати свій одяг бідним голодуючим сім'ям. Я сказав, що якщо її одяг їм за розміром, то не так вони вже й голодують. І тут почалася сварка. Людей нетрадиційної орієнтації по всьому світу всього один відсоток. Але як тільки сідаєш за кермо машини, вони по всій дорозі. Турист говорить місцевому жителю: я збираю різні легенди, скажіть, будь ласка, ви знаєте якусь про ту самотню високу гору? Так. Одного разу двоє закоханих, узявшись за руки, піднялись на ту гору, і більше ніхто їх не бачив. Чому? Бо вони спустилися з іншого боку. Тато, купи мені шоколадку. Донечка, ти вже доросла для солодощів. Тоді мені можна пити, курити і водити хлопців. Тобі яку? Молочну?